Ну що, друзі, ще один такий придбання. Це в нас зовнішній обігрівач води для нашого міні-УЗВ. Даний обігрівач коштує 1172 гривні. Він зовнішній, через нього проходить вода, яка нагрівається і відразу подається потім в наш акваріум. Ну що, подивимося, що це за обігрівач такий. Що у нас тут є? Так, ну, зрозуміло. Тут у нас намальована інструкція на коробці є. Це 300 Вт. Він споживає електроенергії. Повинно бути 3 насадки, 3 переходника на 12 мм, на 16 і на 20. Тобто він може 20-мм шлангочку взяти і водичку нагрівати в ньому. Ну, подивимось, так як на новій почті ми не дивилися. Так, дійсно є в нас переходники, насадочки такі для трубочок, для нашої шланги. Я думаю, потім ми поставимо та будемо дивитися, як воно працює. Що тут? Так, інструкція. Інструкція. Інструкція у нас на англійській мові. Ну, я думаю, що ми, українці, ми справимося і без інструкцій. Що тут видно? Тут видно, що не можна ставити його і не потрібно ставити перед фільтром. Він повинен стояти після фільтру. Вода з акваріуму йде у фільтр, очищається, чиста, піднімається наверх і заходить вже тепленькою в наш акваріум чи нашу УЗВшечку. Подивимося, як вона буде працювати. Що тут ще у нас? Ще у нас так. Чистить отвір. Отвір в нашому нагрівачі від бруду. Ну, дякую, що хоч за це. І сам нагрівач. Більше у нас нема нічого. Сам нагрівач такий, ну, приємно взяти в руку. Фірма у нас Хейтер якийсь, SunSun.
Марка EH-300. Мається табло, вмикач. І, мабуть, цим вмикачем виставляється температура, яку нам потрібно нагріти. Потім ми подивимося його роботу на нашому УЗВ. Я засніму. Може бути таке, що забуду, але ж він буде попадати на відео. Якщо на відео його нема, значить це витрата 1172 гривні була лишня. Що у нас тут резиночки уплотнителі є. Всередині у нас немає нічого, ніякого вентилятора там чи насосика. Мається тільки нагрівач. Ну, за все, за цей нагрівач, воздушну помпочку і водяну помпочку я витратив 2384 гривні. Плюс 100 гривень обійшлась доставка по новій почті. Тобто за три вироби даних, там, чи як вони, апарата, я заплатив 2484 гривні. Подивимося, як вони будуть працювати, чи вони потрібні. Все потім я вам покажу в відео в підвалі, там, де у мене знаходиться УЗВ, то, так як ви це бачили. Про всі зміни в подальшому я вас буду повідомляти, розповідати. Вибачайте за якість відео, якщо щось не так, то звук. Нема в мене мікрофона. Знімаю так, як знімається. Так, як воно є, так воно і буде. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Всім буду по можливості відповідати і розповідати, чи потрібно це, чи краще купити звичайний обігрівач акваріумний, але я дивився, вони йдуть, ця сума це 1172 гривні, а там йдуть для об'єма в 170 літрів, так як у мене буде, да, знаходиться в басейні 170 літрів мінімум води, то той обігрівач стоїть близько 2000 гривень. Ну, це теж також великі кошти, і надію, і він по тому, як бере електроживлення, також 300, 400 там, чи навіть 500 Вт. Ну, я рахую, що це не потрібно. Даний обігрівач, наскільки я пам'ятаю, я про нього читав, він може нагрівати воду до 35 градусів. Ну, нам треба 26, там похибка щось в 1-2 градуси. Щас тут, якщо десь написано, то я вам покажу, але не... А, так. Температура від 20 до 35 градусів можна нагрівати. Там треба 26, я думаю, з 26 він буде геть легко справлятись. Ну, а час покаже. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня, приємних днів та нехай рак ваший живе і росте. Слава Україні! Все буде Україна! Дякую за увагу!